Друзі, як ви знаєте, я взагалі не виходжу, або майже взагалі не виходжу в сторіс в шабат. Я така трошки заспана, пожована до вас виходжу не просто так, тому що сьогодні була дуже тяжка ніч в Києві. І я не буду зараз говорити про те, яка була ця ніч тяжка, тому що ви все можете прочитати, подивитися в новинах, але я, чесно кажучи, сьогодні зранку така, знаєте, от просто дуже багато думок про те, як буде далі, тому що зима ще календарна не починалась, а ти мало того, що ти все чуєш, що тут відбувається, коли отака кількість ракет і шахедів летить, зокрема, в Київ і в Київську область, тобто концентровано в одне місце, це дуже страшно. І хочу вам сказати, що коли балістику збивають над твоїм будинком, цей звук ти ні з чим іншим не переплутаєш. Така важка ніч, ти прокидаєшся зранку, а вдома немає ні світла, ні води. І це тоді, коли тільки-тільки вже плюс-мінус налагодили графік вимкнення світла. І ти вчора розраховував хоча б на нормальний сніданок, на те, що ти зможеш випити кави, вмитись <laughs> нормально, як нормальна людина. Слава Богу, трошки пізніше воду дали, але я розумію, що запаси треба робити, бо не зрозуміло, як воно буде далі. А якщо немає світла і води, це означає, що і тепла найімовірніше немає. І от ти прокидаєшся в холодній квартирі, голодний, ти не можеш собі нічого приготувати, крім якоїсь там сухомятки. Немає як вмитись, немає як випити каву. В мене, до речі, вчора один підписник запитав: Інна, а де привітання з шабатом? Ви знаєте, нічка така була, що я хочу вам сказати, слава Богу, що ми її пережили. Тому шабат такий от був. Знаєте, шабат шалом, коли ми кажемо, ми бажаємо один одному мирної суботи. Ну, це була дуже неспокійна ніч і такий трошки не до кінця шабатній стан, м'яко кажучи. Якщо ви зараз в Європі, у вас тут в Україні є друзі, родичі, знайомі, по-перше, підтримуйте, звичайно ж, своїх рідних, своїх близьких, підтримуйте український бізнес. Я не знаю, як ми цієї зими будемо. Ми тут в Україні вже не живемо, ми в Україні виживаємо. І я розумію, що, уявіть собі, це ще не було сильно великого холоду, а якщо будуть морози? От просто я цілий ранок про це думаю, молюсь, звісно ж, і думаю, і дуже багато думок.